Доброго дня! Вас вітає компанія Агрокар, місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із США, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі сівалку точного висіву джундір 7000. Це восьмирядкова сівалка з міжрядням 70 см, агрегатується з тракторами від 80 кінських сил. Сівалка була механічна з апаратами пальчикового типу. Зараз вона переобладнана у вакуумну і на ній встановлені апарати Precision Planting Vet Classic. За допомогою цих апаратів можна висівати технічні культури кукурудзу, соняшник, сою, буряк. В посівалці проведений капітальний ремонт з повною заміною всіх розхідників, укомплектована системою внесення сухих добрив. Колеса з вирізом для кращого посіву вологий ґрунт в нашій компанії встановлюються і входять в базову комплектацію сівалки. На відео ви бачите саме оптимальний варіант комплектації сівалки під технологією Нову no Тіл: це колтери, нульовий туковий сашник, прикатка фару-круїзьор. Сівалка точно висіву Джундір 7000 дуже популярна модель по сьогоднішній день, дуже зручна у використанні, піддається багатьом вдосконаленням та модернізації. Можна встановити транспортний пристрій, є вибір придбання сівалки з трьома видами висівних апаратів під ваші потреби, в залежності, які культури ви висіваєте. Має багато варіантів встановлення прикочуючих коліс, встановлення різних варіантів колтерів та розгортачів ряду під вашу технологію. Внесення як рідких, так і сухих добрив з різними варіантами та видами обладнання для нього. Також повна модернізація сівалки для точного землеробства, що набирає дуже великих оборотів в нашій країні. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку особисті зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.